Ой, на річці, на Йордані, Йордан воду розливає, Йордан воду розливає, Йордан воду повертає, Бог предтечу призиває, Бог предтечу призиває, Бог предтечу призиває, охреститися благає, охреститися благає, охрестився Христос нині, Дух з'явився в голубині, Дух з'явився в голубині, Святий Дух з'явився нині, сповістив, що Бог в людині, сповістив, що Бог в людині, веселімось, християни, бо Ісус Христос між нами, бо Ісус Христос між нами, радуймося, веселімся, рожденому поклонімся, Богу нашому вклонімся.
Христос хрещається в Йордані потоці. Вітаю вас, дорогі браття і сестри во Христі. Хай сонячно Бог благословить вас промінням своїм та свяченою водою, яка особливо благодать має саме сьогодні, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ранку мав я багатокілометрову прощу у бік мого рідного села. Я розповім вам за джерело, яке є за будинками, що бачите ви. У нас на куті вулиці Степана Ленкавського, славного провідника ОУН, який змінив Степана Бандеру, є вихід такий на озеро, а далі є вулиця Романа Левицького, мого друга дорогого, якого вбили в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, в ніч з одинадцятого на дванадцяте серпня, тринадцятого лютого день народження його. На рік молодший він мене, і саме по цій вулиці не раз ми ходили з ним у моє рідне село. Неподалік цього місця є особливо цілюще джерело, де Пречиста Божа Мати явилася до мене ще у травні дві тисячі дев'ятого року і сказала: кажи людям, але не всім, що там особливо Бій свята є від Бога вода. Якщо подивитись той бік, то саме від цього місця метрів триста є знаменитий чудотворний сонячний хрест УПА і постать Пречистої Богородиці. Її з'ява була саме у такому вигляді, як є Гваделупська Матінка Божа. І отже ж до того джерела можна дійти від тих висотних будинків вулиці Романа Левицького, нашого героя України, і героя України Степана Ленкавського. Ви йдете саме тримаючи правого боку, то отак як просто підете, то триста метрів е, вийдете на чудотворний хрест. А якщо підете наліво, то вийдете саме на те джерело, яке від кута оцього роздоріжжя буквально якихось метрів п'ятдесят. Дасть Бог, тут ще буде постать Пречистої Богородиці над цією водою. Все більш святої, як сказала вона, і постарайтеся обов'язково помолитися на подяку Богові, коли набираєте воду із джерела, раз Отче наш і Богородицю, хоча обов'язково Царю Небесний, тому що Духом Святим посвячується вода в час цієї молитви. І Троє свяття, Святий Боже, Святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас, благослови і дай більше благодать цієї води і всім людям Божим, хай вона все більше на многе благо літа поможе всім добрим створінням. Отож, сьогодні була прекрасна сонячна погода.
Морозець.
І градусів десять. І я після молитви біля чудотворного Хреста Кобзаря рушив у бік сходу сонця, саме там, де ви бачили, є у нас Лемківська церква на вулиці Галицькій. Попри неї є вулиця Княгинин через давню частину нашого міста, що людям кажуть, що там нібито село було, насправді це було місто тридцятитисячне наше ще чотириста років тому назад, якому побудували трьохтисячний польсько-жидівський форт, який назвали Станіславів. Документи знищили нашого міста Галич-Княгинин, звідомо за які хабарі у Європі. І в історії згадують, що нібито місто наше молоде має триста з лишнім років. Це брехня, бо місто нашому понад дві тисячі років, за що Бог і Божа Мати не раз казали, нагадаю вам я. І місто особливої благодаті, хто читає псальми, то там сказано, що це місто Боже, омивається річками. Е, ніяке місто з обласних центрів України не омивається так річками, гарно, буквою В, перемоги від Бога, як саме наше місто Галич Княгини, в якому були народжені знамениті люди. Серед них, нагадаю вам я, король України Данило Галицький, він себе принципово так називав, тому що Галич місто було набагато більше в рази, ніж місто Київ і Париж разом узяті у час Данила Галицького. Також тут був народжений син славного Данила Романовича Галицького Лев, на честь якого було на роздоріжжі через сто п'ятдесят кілометрів від Галич Княгинина нашого міста Франківська побудовано славне місто Львів. Отже ж, між Львовом і Франківськом тече оця річка Бистриця. Західна або Золота, або Солотвинська називається вона, тому що тече із містечка Солотвино, Соловина, особлива така назва, так? І колись ця е, річка, потік звався Іс, тому я е, поруч міста Франківська є село, е, в якому народжений я, хто пам'ятає відео мої, я розповідав, по лінії мами, бабусі моєї дорогої з роду Драганчук, Довбуш, е, я народжений в селі Загвіздя. Тож благослови вас Боже на все святе і Гоже благодаттю йорданської свяченої води, яка особливу силу має у потоках зараз у світі. У тій воді треба посвятити хрести, вервиці і обов'язково кинути хліб, покрошити на відпущення гріхів, сказати: це тіло Твоє, Господи, що за нас ламається. І від того особлива благодать на воді залишається. Також, якщо окропити її запаленої свічі. Побожні люди старались не прати білизну сім днів і не купатися в річці. Дозволено тільки було освячувати щось, йорданські букетики, води набирати і так далі. Ну і Бог дав мені знайти, ви бачите, у самій воді чаплю, яка замерзла бідна у бік сходу сонця, а в бік заходу сонця Бог дав побачити трьох живих чорних чапель. Так дивитись, то ліворуч, значить, якщо в бік Франківська дивитись, ця чапля була по течії, я її, звісно, витягнув і, бачите, прилаштував на березі. Дасть Бог, може, якісь собачки згризуть чи котики.
А праворуч три чаплі живі в сонячному промінні з'явилися мені. Там їх трошки видно вдалині, і поплили вони проти течії. Таке чудо було, нагадаю вам я, дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, коли з'явилися три лебеді. Ну і чекаю я, що Мати Божа Пресвята, можливо, скаже мені, що це за знак такий. Ну, е, я кажу, що як з'являються три птахи, і добрі, е, окрім ворон, які є сіро-чорні, нагадаю вам я, то зла птаха, а круки абсолютно чорні з веселковим відливом. Не плутайте круків, добрих птахів із воронами. У назві якої зашифровано два слова «вор она», тобто крадійка вона. І в тій ситуації, що три птахи супроводжують дуже багато тих моїх прощ, я говорив, то голуби, то лебеді, то круки, ну і перший раз Бог дав три чаплі. Саме в бік мого рідного села, у бік Карпат, з'явилися вони. Це добрий знак. Постарайтеся, дорогі мої, набрати у ці дні, особливо до трьох днів, до двадцять другого числа, води із чудо джерел. Най Бог вас ще раз благословить прищедро, силою Христа, силою сонячного проміння. На більше прощення і скоріше спасіння. Просвічення душі і тіла усіх людей Божих, всіх добрих створінь. Нагадаю, що вода з Бистриці впадає до Дністра і тече аж до Руського Чорного моря. Молодці люди ті, що на Дністрі оце, бачите, ви підгодовують лебедів, яких багато з'явилося там. Нагадаю, що є пророцтво те, що у час біди війни сотні лебедів мають прилетіти в Франківськ, але коли розтане озеро. Я бачив вдалині лебеді були також сьогодні на воді, але великий сніг, і я був обмежений в часі, не міг туди піти, але вони були в бік Карпат, і було їх, ну, десь до десяти, а може більше. Молодці люди ті, що підготують їх у ці дні лебедів, нагадаю вам я, кукурудзою або пшеничним зерном, а не хлібом. Подивіться відео нашого побратима про це свято.
Водохреща або Йордан. Історія, традиції, народні прикмети. дев'ятнадцятого січня українці святкують Водохреща, третє і завершальне велике свято різдвяно-новорічного циклу. Усі християни святкують цей день, адже окрім дня, коли народився Ісус Христос, а також дня, коли Він воскрес, не менш важливим є день, коли Іван Хреститель похрестив Ісуса в річці Йордан. Йордан – це також друга назва цього свята. Історія свята.
Водохреща відноситься до числа найдавніших християнських свят, відзначають його ще за часів апостолів. У цей день церква згадує подію з життя Ісуса Христа. У тридцятирічному віці він прийшов до Іоанна Предтечі, щоб той хрестив Сина Божого в річці Йордан. Іоанн вважав себе негідним такої честі, але Ісус сказав, що така Божа воля. Іоанн провів таїнство і отримав за це прізвище Хреститель. Під час обряду на землю з небес зійшов Святий Дух у формі голуба і вказав, що Ісус – це Син Божий. Після хрещення Ісус освятив воду річки Йордан. Обрядом свого хрещення Ісус показав, що всі рівні перед Богом, навіть сам Спаситель. Традиції святкування. Традиційно дев'ятнадцятого січня освячують воду біля церков та ставки, річки. Зранку на воді вирубують з льоду ополонку у формі хреста, а випиляний з льоду хрест ставлять біля ополонки та поливають буряковим квасом, щоб був червоний. Біля хреста із льоду ставили престол та оздоблювали з гілок ялини у вигляді воріт. Після служби у церкві священик читав молитву над ополонкою, занурював хрест зі срібла, і так відбувалося освячення води. Після цього люди промовляли молитву. Уся освячена вода має цілющі властивості, з водохреща її зберігали цілий рік та пили, щоб вилікуватися від хвороб, освячували худобу та будівлі, збіжжя. В освячених водоймах купалися, щоб зміцнитися, та навіть приводили худобу, щоб напоїти. На диво, вода з водохреща не псувалася цілий рік. Водохреще – свято очищення душі та тіла. Напередодні обов'язково прибирали оселю та потім освячували водою. Прати чи мити щось у водоймах саме дев'ятнадцятого січня заборонено. Дівчата приносили освячену воду додому, наливали у миску та клали туди гілочки калини й сухоцвітів. Цією водою вмивалися, аби щоки були рум'яними і загалом для краси. На водохреща починалася пора весіль, молодь знайомилася, освічувалася, усі ошатно вбиралися до церкви на святкування. Також гарною прикметою було хрестити дитину дев'ятнадцятого січня, тоді вона виросте щасливою. Народні прикмети. Усе небо похмуре, то хліб добре вродить. Якщо йде сніг на Богоявлення, до врожайного року, ясна погода на неврожаю. Коли йде сніг під час освячення води в річці, добре роїтимуться бджоли. Повний місяць віщує паводки навесні. Сни у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня вважають віщими.
Друзі, щодо прикмети за ясну погоду, я думаю, що Бог таки дасть нам врожай і все добре праведним людям з нашого та з інших народів. Щодо віщого сну, то дасть Бог, Я розповім вам у наступних відео, які я мав, тільки по суті скажу, що він був прекрасний за перемогу України з Богом. Молюся, що він здійснився саме в цьому році. На многое благо літа.
Йордан вода, Йордан водиця, студена.